Всім вітання! Хочу зробити огляд на автоматичне перемкнення між 12-вольтовим і 220-вольтовим насосом. Так, буде три коротеньких частинки. Перша частинка для тих, хто все це розуміє, так? Друга для більш-менш, ну, щоб хто може розібратися, а третя для тих, хто взагалі не розбирається, просто буде робити, ну, спаювати, скажімо так. Так, дивіться. Насос 12-вольтовий, 220 вольтовий. Зараз я його включу. Ось де у вас працює 220 вольтовий насос. Ви його не трогаєте, він просто у вас включений. Ось де, грубо говоря, 12 вольт, там може бути правда менше, 300 ампер йому хватає. Так? Іде на реле. У вас іде любий провод, можете хоч від мінуса, хоч від плюса, пустить на розрив. От така от мікросхемка. Там є схемка саме підключення. Я у описі, не в описі, а у коментарі просто залишу її модельку. В принципі, оце ви побачили. Для першої категорії людей цього достатньо. Можете використати яку-небудь іншу. Все, це для тих, хто розуміє. Коли у вас пропадає світло, вмикається 12-вольтовий, коли світло з'являється, він просто розмикає. Просто оця штука йде на розімкнення. Все. Для другої категорії трішки пояснюю. Дивіться, як це все робиться. Покупайте отаку або аналогічну. У вас є два провода, бачите? Оцього і два провода від блока живлення. Дивіться, получається у нас, якщо будете дивитися, давайте зробимо так, щоб вам було простіше, від флажка, так, скажімо, від кріплення, є пазок, можете стати, можете не вставляти. Зараз я виключу, вибачаюсь, щоб не шуміло, так? Можете не вставляти. Так, дивіться. І у вас два провода. Верхній два ось флажок буде ось ось. Зверху плюс, зверху мінус. В общем, вам треба взяти блок питания і просто одною стороною або другою стороною Саме, і тут просто буде клацати. Якщо не клацає, значить, міняєте полярність. Припаяли. Нема паяльника. Покупайте такі эти фішки вставляються такі раз, з проводочками там може прижимати, а може вже буває саме із коротенькими два. Все, можете просто вставити в отвір, якщо у вас нічого немає, і закрутити хорошенько з тої сторони, щоб вам тільки не замикало. Можете там клеєм залити, там, чим хочете, можете так даже оставити. Так, оце плюс. І тепер у вас є від насоса дріт. Один ви, різниці не буде якої. Чи красний, чи чорний. Ну, це имеется в виду плюс-мінус. Який вам більш подобається, більш, може, там різна полярність акумулятора, знаєте, щоб було вам зручніше. Берете посередині, і у вас виходить з лівої сторони. Все. Припаяли, прикрутили, примотали. І, в принципі, у вас просто оцей дріт розривається. Ви розриваєте любий, хоч плюсовий, хоч мінусовий. Оце і все. Тепер для третьої категорії те саме людей я вам ще буду объясню трошки попонятней. В общем, берете, ставите на паузу і дивитесь, як це все зроблено. Першим чином определяєте, де у вас блоки живлення плюс-мінус, тобто верх-низ, щелкає, тик-тик-тик-тик-тик-тик, так. Берете именно отаку модельку. Вам буде чутно щелчок. Припаяли, прикрутили. Потім берете дріт від нашого насоса. Якщо берете красний дріт, так, то це у вас буде плюс. Візьміть так само красний проводок. Посередині припаяли або збоку припаяли, різниці нема. Потім сюди припаяли. Ну, лучше вже, якщо ви робите по фотографії, робіть отак. Посередині від плюса пішло на лівий перший. І із середнього саме на насос. А чорний провод просто йде на мінус. Все. Оце вам все, що вам потрібно знати. Чорний на мінус, пішов, ви його не трогаєте. Красний плюс-мінус. От серединка і крайній. Місцями можете міняти. Оці именно красний. Якщо ви використовуєте чорний, ви візьміть чорний дріт. І так само, просто красний у вас буде йти від насоса напряму, а чорний у розрив. Ну, можете зробити так, щоб вам було просто саме просто зручніше і наглядно. Головне, вам тут треба ваш блок живлення. Якщо у вас немає мультиметра, немає нічого, просто що де плюс-мінус. Раз притулили, не щелкнуло. Притулили, щелкнуло. І тут берете красний проводок від крокодильчика. Раз припаяли. Вони можуть бути великі провода, можуть бути там 2 метри, стільки, це саме, стільки вам треба. Припаяли, фішку вставили, якщо у вас є, там можна кембрик, можете приклеїти, що хочете. І од нього зразу другий. Так само можете провод більший зробити, а отут десь його просто скрутити. Тільки, якщо ви плюс красний, значить до плюса, до красного. Якщо у вас мінус чорний тут будете розмикати, значить чорний мінус сюди пішов і чорний сюди. В общем, дивіться схемку. Ще раз. Тут знайшли плюс, мінус, щелкає, припаяли, а тут, допустим, ну, беремо красний, пішов, выход, пішов до те саме. А чорний у вас просто йде на акумулятор. Це супер простенько, ще раз вам тут покажу, щоб ви зрозуміли. Ось. Можете робити паузи. Правий не задіюється. І демонструю вам ще раз. Флажок дуже саме буде, як будете робити зліва, або оце именно сама. І давайте ще раз продемонструємо. Надіюсь, вам було зрозуміло. Простіше я вже не знаю, як об'яснити. Дивіться. У нас є живлення. Ми включаємо мотор. Ну, це имеется в виду 220 вольт. У вас він буде постійно стоять. Якщо вмурований стіл включений, хай так і остається. Не, і, може, у вас там і по-іншому зроблено. Як. Так. Друге. Блок живлення. Включене. Бачите, лампочка. У вас може бути без лампочки, просто включений в сеть. Мотор працює. Зараз релешка стоїть на розімкнення. Як будто б ви вимикач виключили. Ну, світло, грубо говоря, виключили вимикач. Тільки пропадає світло. Вимикач автоматично сам, що там електромагнітик стоїть, вже нема в нього живлення, він просто відмикається. Все. І тепер у вас працює 12 вольтовий. Саме гірше, що може бути, ну мені вряд ли кажеться, бо він видержує 30 ампер, щоб прикипіть тот самий контактор і буде робити зразу у вас два насоса. Ну, мало ли хто буде використовувати, я не знаю, де 30 ампер взяти вам. Не знаю, чого це ви будете його запитувати, що ще одного акумулятора, чи що, чи чорт я знає. Це саме. Розумієте, якщо в вашому случае можете брати собі 12 вольтовий, 9 вольтовий, по-моєму, навіть від 5 вольтов, можете і 300 мА, можете считати, що 1 амперний, 2 амперний, 5 амперний, там від Денді, від чого у вас є. Все. Ще разок демонструю, показую, як працює. Зараз електроенергії нема, робить від акумулятора. Електроенергія пішла, напруга пішла, перемикач від'єднався, розірвав оці проводки, ну, що ви, грубо говоря, їх відрізали, от, те саме, нема саме у нього цепі. І зараз прямо працює 220 вольт. Ще можу сказати вам, ще одну можу дати вам ідею. Щоб вам не бігати і не заряджати акумулятор часто, ну, розумієте, все-таки, якщо буде, як було, по-моєму, у 2023 році, якщо я не помиляюся. Ні, у 22-му, мабуть, було. Берете зарядний пристрій, тільки не радянський, а ті, знаєте, що саме китайські, ну, або там японські, там, знаєте, що з дисплеєм, які автоматично. Ось сюди краби накидаєте по поверху, і коли у вас включиться 220 вольт, він просто буде його заряджати. Да, зараз багато скаже, що акумулятор може вбитися, знаєте, ну, там, типа, там треба заряджати, там розряджати, там якісь там ємкості, хоча в машині він постійно заряджається, так? Це, грубо говоря, ну, може так таки бути, я не експерт в цих акумуляторах, воно мені просто не цікаво, розумієте? Ну, як я вам так поясню, як будуть відмикати по 2 часа, по 3, по 4, грубо говоря, світло, я думаю, вам буде пофіг на цей акумулятор, що він там поробить вам з год там чи два, і ви його викинете. Розумієте? От поцепили краби, коли світло появилося, він заряджає, світло відключили, у вас включився акумулятор, а цей просто стоїть в холостому ходу, він не заряджає, і просто у вас буде показувати ёмкость батарейки і вольтаж показує. Ну, багатьох так і показує. Тільки зверніть увагу ще раз, не лампочки, коли загораються, не старі совєтські от эти самі, а от эти именно нові, які ну, зараз продаються такі дисплеями красиві, автоматичні, щоб у вас там було перше стояло кар, автоматичне заряджання, або там, якщо, наприклад, у вас от, наприклад, акумулятор буде AGM, а перше у вас буде стояти, не буде автоматично, або стоять, треба виставляти вручну AGM, тоді вам Теж не підійде. А для таких оце обичних, або які в авто, що самі будуть вибирати, він даже там даже є такі функції у багатьох, що підтримка. Даже якщо у вас світло не будуть вмикати 2-3 дні, буде всунути вставляти, йому нічого не буде, просто бо там буде і сразу сам буде там вмикатися і підзаряджатися. Тому отакий оце обзорчик. В принципі, думаю, що це, ну, об'яснив, як зміг простіше. Ще раз покажу, як це зроблено. Головне, розберіться, де плюс, де мінус, просто щоб у вас клацала релешка. Оце релешка сірий, це блок живлення. А це просто розрив. Хочете плюсового, який буде йти у вас іти від насоса, хоч мінусового чорного від насоса. Просто розрив. Все, включили і пішов двигатель 220 вольт. В принципі, нічого сложного, це саме простіша схемку, яку я можу запропонувати. Все, всім дякую. Можливо, було комусь і корисно.